Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в АТБ, і я вам зараз розкажу всі секрети. От дивіться, на продукцію «Своя лінія», Делюкс, розумний вибір. Завтра, ну я відео випущу сьогодні 19-20 квітня, у вас буде мінус 7% від оцієї суми. Так що спішіть за олією. Хто любить олівкову олію, от бачите, по олівковій олії. Тут буде 13%, тут 18%, тут 17%. Це виходить тільки 20 числа. Тільки 20 числа буде така знижечка. І на оцю олію. Іменно «Своя лінія», Делюкс, розумний вибір. Шукайте ці товари, і ви знайдете дуже великі знижки. Далі пішли. От дивіться, мінус 20% навіть буде на олівки. Я завтра завітаю в АТБ, і в нас буде повна розпродажа. Хоча б успіть собі щось взяти. Дивіться, 45 мінус 20%. Ой-ой-ой, так це шара. Так тут нема товара. Шара, а нема товара. Що це робить? Це може не хватить. Ось дивіться, 5,60 і мінус 20%. Це взагалі копійки на отакий мед. До 30.11.25, бачите? На малинове варення «Своя лінія». 76 і мінус 20% знижки. Он, а, то ні, то не без знижки. Оце отак. А ну далі. Ага, зараз ми подивимося, що тут завтра буде. З карткою додаткова знижка, ось дивіться, 5% з карткою АТБ. 42,56. Вау, оце акція. Я в шокі від цього акції. А то вже тут в кого є картка, тому ще й 5% знижки. Ось оця ціна і ще 5% знижки буде. Бачите, і знижка 26%. Вони якось ці відсотки пишуть, я щось взагалі зрозуміти не можу. Так, зараз ми подивимося, що тут є по чаєві. Чай треба набирати, кажу вам сразу. О, Делюкс. 61 і мінус 26%. Це вони ціну підняли, потім спустили. Получається, оце такі акції. От «Своя лінія» 49,90, мінус 30% тільки 20 числа. І от чорний чай. Чай, чорний чай, індійський чай. Он беріть минутку, 100 пакетів, без знижки, без акції 54,90. А тут 33% Тоже 100 пакетиків. Так яка це акція? Це без акції, а вон минутка. Бачите, дивіться там, де акцій немає, то вам буде тоді скидка доволі непогана на це все. Так. Далі. Кава капучино. Кава капучино, кава капучино, кава капучино. Тут нема нічого. Так, зараз ми далі пройдемося. Що тут ще є? О, дивіться. Оце ви можете точно набрати, зайти в АТБ. Це завтра. Біжите, встаєте з утра, біжите в АТБ завтра. І у вас буде 20 числа, це завтра, 20 число, мінус 15% знижки від суми 32,60. А от іще, дивіться, своя лінія. Треба буде піти. Крем-суп. Крем-суп, своя лінія з куркою 8,90. Заповніть цю суму. І мінус 28%. 20.04. Так це взагалі копійки буде стоїть. Чи вони потім поміняють за ні ціни, я не знаю. Я сьогодні отак вам ціни покажу, а завтра потім зніму 20 числа і ми подивимося. Ну, це взагалі, дивіться, мінус 28%. Ну, давайте ми поділимо напополам 4 гривні. Це 50%, 6 чим-то гривень буде суп стоїть. Да, скидка буде класна. Ось на мівіну теж буде 20% від 10 гривень 20%, 8 гривень буде. 8, 8,90, 8,45 должна вона стоїть. Ну, не знаю, може вони поміняють іще, що воно тут буде. Далі. О, на сир буде 15%, 57,90 завтра. Я прийду за творогом. Далі. Що тут? А, іще є на сир кисломолочний, мінус 15%, 53,90. Ну, підняли, потім это і типа акція. Акція без акції. Так, далі сир 40,90. Розумний вибір. Мінус 13% знижки. Ну, он картку АТБ зробили, і у вас ще й 5% буде знижки. Ну, що тут іще є? Та тут стільки знижок буде, що капець, і на колбасу даже. Вон, дивіться, ковбаса. 109 і мінус 31%. Пф. Не знаю, завтра, мабуть, тут магазин буде вообще пустий.
Все розберуть, все розберуть. Морепродукти. Любите морепродукти? Зараз глянемо, що там по морепродуктам. Так, давайте ми так розминемося з вами, нічого страшного. Нічого, нічого, нічого. Так, селедка. Мінус 20% від 48 гривень 50 копійок, це взагалі шара. Мідії 55,80. Своя лінія 170 грамів. А до якого з'їсти треба? А ось дата є. До 9.07. Та тут ще й сроки нормальні, я поняла. Це після того, як я хліб зважила, вони тепер акцію устроїли тут. Вон також на делюкс продукцію. Бачите, стільки знижок. Ще треба подивитися, чи буде знижка. А саме необхідне — це мило і туалетна бумага. От якщо є знижка на мило і на туалетну бумагу, це все. Це супер. Це просто супер. А, і ще на зубні пасти. Ополіскувач 30 гривень і мінус 25% завтра. Цей можна брати буде. Непоганий, в принципі. Так, на дезіки нема нічого, а мило це з тої сторони. Зараз я гляну мило. Мило і шампуні. Бачите, на мило і шампуні знижок немає. Нема, нема знижок, нема. Хожу оце, возмущаюся. Ось тут вони щось закрили. Так, ідея. Дивіться. Мило дитяче. 22% знижки. Зараз 8,80. Оце ось. Раз, заповнили. Тоді своя лінія от 12,50 мінус 21% знижки буде. А що тут написано до 40%, а тут мінус 21. І тут так. Ну, вони й писарі. Це вони, мабуть, спеціально хочуть запутати наших людей. Ось дивіться, 33,90 мінус 2%, 22%. А тут 40%. А, це на свою лінію. 40% своя лінія, типа до 40% це мінус 22. І завтра 20. Ой, вища математика. Тут я не знаю, без бутилки не розберешся. Інтересно, а на алкоголь. Алкоголь, алкоголь, алкоголь. Ідем, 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 біжим, біжим. Тут знижки будуть чи не будуть. Дивимося, дивимося. Так. Тут знижок вообще щось я не наблюдаю знижок. Короче, бухать нынче дорого, все. Бухать, бухать ми не будемо. Не, це не годиться.
О, дивіться, навіть на шоколадку отаку буде теж знижка. 23,90. Це що? Надо завтра з утра в 7 утра бігти сюди. Ось нац 22,40, бачите? <laughs> Він взагалі по 34 був недавно. І от. Ага, конфети. Конфети, конфети, печення. От, бачите, конфети, печення. Знижка. Ні, є щось, по знижкам є. Так що завітайте в АТБ, будете задоволені. Даже можете приправи купити. По знижці приправа 10,20 мінус 32% получається. Це вигодно буде брати. Дальше. Ну, таке. Соль як була 14,50, так і осталася. Ось соль буде зі знижкою. Це підняли, тепер опустили мінус 11%. Це обична ціна без знижки. От ізюми. Тут знижок нема на сухофрукти. А що там у нас по хлібові? Ну що ми хліб наконець будемо важити чи ні? Хліб будемо зважувати чи не будемо? А на соки? На соки тільки з карткою АТБ. 5% знижки тільки з карткою АТБ. І все. А так, на соки тут знижок немає. Немає тут знижок. Хліб. Хліб, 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 хліб. От, бачите, вибор хліба дуже здоровий. Ось, бачите, хліб. По 8 гривень 40 копійок. 200 грам. 200 грам хліба. Інтересно, тут точно чи не точно? На, подивіться. Бачите, тут аж 214. Це свіжий, це сьогоднішній, мабуть. І бачите, воно повністю упаковочка тут іде. Ну, я знаю, що десь є підвох. Ось іще 400 грам хліб. А інтересно, оцей хліб. Я вам от звіжу, покажу. Де тут той вес? Тут я не бачу. Де він тут написаний? Тут такі маленькі еті. 800 грам. Оце хлібина 800 грам. Ну тут вони стирить не можуть, бо вона ціла. Тут навіть більше. Дивіться, 832 грама. Бо вона. Ой, це така хлібина. Я вам чесно кажу, що й вбити нею можна. Дуже важка. Бачите?
Интересно, тут є якийсь подвох з хлібом? О, скільки тут? 350 грам. Ось, дивіться. Гляньте, воно ось приоткрите трохи. Бачите, це не я робила. Зараз я провірю цю хлібину і хватить на цьому. Так, ми ложимо. Дивіться. Ось він. 350 грам, 344 грама. І оце я його так взяла. Бачите, тут воно неправильно зроблене і пошкоджене трошки. Таке чувство, о, дивіться. Бачите, хтось її відкривав. Це работники з'їли один кусочок, 344. А тут 350. Не хватає. Він усохся, навірно. Я ж вам кажу, тут, якщо все переважить, що мені по булкам казали, що в булок? Булки, булки, 150 грам. Тепер фішка, всі люди звішують це все. Щас ми подивимося. 150 грам. Ось, дивіться, булка. 132 грама. О, точно казали, бачите? 132 грама. А тут 150 грам. Обдурили на булки.